Всім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні хочу показати вам замовлення з інтернет-магазину Bonitka. Посилання на цей магазин буде в інфобоксі. Все було в пакеті нової пошти, ще запаковано в паперовий пакетик, але він, бачите, як розірвався. Перше в моєму замовленні буде ось така ниточка, два моточки Alize Softy Plus Baby на 100 грам, 120 метрів. І склад цих ниточок, він, як завжди, йде мікрополіестер. Колір 382. Ось зараз дуже правильно передається такий світло-бежевий відтінок. Так, 100% мікрополіестер. Виглядає ниточка ось так. Тобто, з одної сторони тут йде така як косичка, і потім ці волокна. Взяла я два, хочу в'язати собі такий капелюшок. В минулому році я замовляла собі на сайті Sinsay такий теж штучного матеріалу капелюшок, але він мені виявився маленький. В мене досить <laughs> великий діаметр голови, мені тяжко підібрати якийсь головний убор. Буду прямо зараз після зйомки відео починати в'язати, бо вже холодає і хочу встигнути поносити. Це не зимовий варіант, це такий якраз демисезонний. Майстер-клас з каналу Лана, стильне в'язання, і буду пробувати на номері спиць 3,5. Спочатку починається на шкарпеточних спицях, потім переходимо на кругові. Також бачила у дівчат відео ось такі стопери, чи як тут називається, протектори для спиць від Knit Pro. Тут дві пари йде для діаметру спиць від 2 до 5. Ось ці блакитні, так, трошки менші, і рожеві від 4,5 до 10. Вже я розпаковувала, пробувала, і насправді це дуже зручно. Зараз покажу вам на зразку свого проєкту. Ось такий в мене светрик, хто дивиться в'язовлоги, той вже бачив. І тут якраз 3,5 номер спиць, тобто ці сидять дуже так щільно, нікуди не злітають. Але, в принципі, і рожевий також він не буде злітати. Тобто він не так щільно прилягає, але теж непогано. Зроблені вони з такого силікону, десь тут щось терчить. В принципі, на AliExpress є дуже багато всього, але довго чекати. І зараз не в усі регіони України відправляють вони. Так, ось так. І ще невеличкі такі ниточки.
Від Lana Gatto, італійська нитка Super Soft. Це в нас йде 100% меринос. Колір 14 34 2. Такий блакитний. Так, що тут далі? Захована інформація: 50 грам 125 метрів. І склад ось 100% меринос Extra Fine. М'яка на дотик, дуже приємна ниточка. Цих два моточка, тобто тут у нас буде 100 грам, на шапочку для доньки взяла. Дуже багато є майстер-класів. Я хочу саму просту, без всяких візерунків, резиночкою з відворотом. Ось так я бачу цю шапочку. Кольорів теж багато є. Ну, вона сама вибрала цей блакитний, в неї куртка є блакитна. Думаю, що буде гарно. От все таке моє невеличке замовлення. Дякую всім за перегляд. Бажаю всім мирного неба і до нових зустрічей на каналі.